27 березня – Міжнародний день театру. Його відзначають щорічно у всьому світі. Театр – це диво, театр – це особливий вид мистецтва. Театр – це споруда, де виступають артисти. Театр – це місце, де казка оживає. І кожен може стати героєм власної історії. В театрі актори грають різноманітні ролі. Театр має велику сцену, яка схожа на казковий світ, а перед нею стоїть велике занавісся. І коли відчиняється занавісся, то перед нами розкривається магічний світ, де відбуваються неймовірні пригоди. Вистави бувають різні – веселі, сумні, казкові, історичні. Актори грають різноманітні ролі – принцес, лиходіїв, казкових тварин. Вони одягають красиві костюми і говорять цікаві слова, щоб розповісти свою історію. В театрі працюють режисер, він керує всією виставою, актори, які грають неймовірно гарні ролі, костюмер, який готує костюми для акторів, художники, вони роблять красиві декорації, гримери, які гримують акторів, світлооператори, що відповідають за освітлення сцени, музиканти, що грають музику. Театр – це місце, де можна мріяти, уявляти і вчитись новому. Театр – це мистецтво, що закликає нас з вами замислитись над своїми вчинками. Він допомагає глибше пізнати себе, свій внутрішній світ. А ще театр вчить любити прекрасне. Хто з нас хоч раз побував в театрі, той пам'ятає цю подію як щось яскраве, незабутнє і справді святкове. А хто ще не був театральним глядачем, той, звичайно ж, мріє про це. І нехай ваша мрія неодмінно здійсниться. Дякую за увагу!